Вітаю! В попередньому відео ми говорили про поширеність елементів у природі. Чому ж ця інформація є важливою? Розглянемо. Вам уже відомо, що атоми хімічних елементів, що є в природі, розподілені в ній дуже нерівномірно. Загалом із всіх ста вісімнадцяти відомих на даний момент елементів, природними є вісімдесят дев'ять. Наприклад, у Всесвіті найпоширеніший елемент гідроген. У земній корі найпоширеніший оксиген сорок дев'ять відсотків, на другому місці силіцій трошки більше чверті. В людському організмі найпоширенішим є теж оксиген, а от на другому місці елемент карбон. Знання про поширеність хімічних елементів у природі є фундаментальними для багатьох галузей науки, техніки і для повсякденного життя. Ось декілька ключових причин, чому ця інформація є важливою. Розподілимо цю інформацію по певним галузям науки. І перше, про що поговоримо – геологія і пошук корисних копалин. Поширеність елементів допомагає геологам розкривати таємниці будови Землі, формування гірських порід і мінералів. Геологи використовують дані про поширеність елементів для прогнозування місць, де можуть утворюватися родовища корисних копалин, таких як руди металів, нафта, природний газ тощо. Завдяки знанню про вміст елементів у рудах можна оцінити їхні запаси та економічну доцільність розробки родовища. Поширеність елемента впливає і на вибір оптимального методу його видобутку та збагачення руд. Мінералогія. Поширеність елементів допомагає класифікувати мінерали та розуміти їхній склад, а також за складом гірських порід можна судити про умови їх утворення та геологічну історію регіону. Для хімії і матеріалознавства ці відомості теж стають у великій нагоді. Так, знання про поширеність елементів допомагає вибирати найбільш доступні та ефективні компоненти для створення нових матеріалів з потрібними властивостями, а також враховувати економічні та екологічні проблеми розробки нових матеріалів.
Дані про поширеність елементів використовуються для оптимізації хімічних реакцій та технологічних процесів. Наприклад, для створення ефективних сонячних батарей використовуються елементи, такі як кремній, германій та інші. Знання про поширеність цих елементів допомагає оптимізувати виробництво. Біологія та медицина. Розуміння поширеності елементів в організмі допомагає пояснити їхню роль у біохімічних процесах. Знання про елементний склад організму допомагає в розробці нових лікарських препаратів та діагностичних методів. Багато методів медичної діагностики засновані на виявленні різних елементів в організмі. Наприклад, рентгенівське дослідження використовує рентгенівські промені, які взаємодіють з різними елементами. Також поширеність елементів в організмах пояснює їх біологічну роль, наприклад, високий вміст кальцію в кістках або феруму в гемоглобіні. Екологія та довкілля. Дані про поширеність елементів використовуються для оцінки рівня забруднення довкілля та розробки заходів щодо його зменшення. А також знання про елементний склад екосистем допомагає відстежувати зміни в навколишньому середовищі. В астрономії за спектральним аналізом світла від зірок та планет можна виявити їхній хімічний склад і порівняти його зі складом Землі. Поширеність елементів у космічних об'єктах допомагає астрономам зрозуміти процеси утворення зірок, планет та галактик. Знання про поширеність елементів у Всесвіті допомагає у пошуку планет, на яких може існувати життя. Отже, підсумовуючи сказане, знання про поширеність елементів у природі є невід'ємною частиною багатьох наукових дисциплін і має важливе практичне значення для розвитку суспільства. Воно допомагає нам краще розуміти навколишній світ, раціонально використовувати природні ресурси та вирішувати глобальні проблеми. На цьому моє повідомлення закінчується, а ви можете ще подумати і знайти багато можливостей використання інформації про поширеність елементів в природі в науці, техніці і навіть в нашому повсякденному житті. Ось так. Дякую вам за увагу! Бажаю успіхів у вивченні хімії!